Міщук, правий сектор Хмельниччини, керівник громадської організації. Вчора в місті Мукачево сталася неоднозначна подія. Ми неодноразово заявляли про те, що в деяких областях міліція і бандитизм тісно дуже зрослися. Ці події, які відбулися, це чітко дуже показали. Відбулася перестрілка, причому міліція виступала на стороні бандитів. Крім того ж, міністр МВС Аваков та його заступник Геращенко чітко заявили, що правий сектор – це бандити. Ми зараз хочемо привернути до цієї проблеми увагу, тому що це дуже нагальне питання. Адже якщо сьогодні стріляють бандитів, стріляють правий сектор, що буде завтра звичайними громадянами? Тобто і міліція, хоча заявляє про свою позицію, начебто вони з бандитами, але практично ми бачимо, що вони в одній площині працюють, діють. Відбувається зараз операція по перехопленню наших хлопців. Вони заявляють, що це антитерористична операція, тобто виходить, що ми терористи, захищаємо свою країну і ми одночасно є терористи.
Ну, що ви вимагаєте?
Ми вимагаємо звільнення Авакова, звільнення Геращенка, притягнення до відповідальності тих людей, які віддали наказ відкривати стрільбу. І,
Можна я переб'ю вас, я перепрошую. Відстріляти стрільбу уточнюйте де, тому що не зрозуміло, де відкривати.
ну, так ми ж говоримо про події Мукачева, тобто
Ну, понятно.
заарештувати тих людей, які віддали наказ відкривати стрільбу по правому сектору в місті Мукачево. І також тих, хто зараз виконує операцію по перехопленню наших хлопців.
Скажіть, будь ласка, а от ваша думка, хто перший почав стрільбу? Міліція чи все ж таки правий сектор?
Чітко є наша позиція, що міліція спільно із бандюками почали перші стріляти по наших хлопцях.
А чому?
Вийшла перед цим ситуація, яка, що наші хлопці наступили на горло контрабанді. Там є в Мукачево такий собі на місцевому рівні відомий нардеп Леньо, який також замішаний в створенні так званої Карпатської Русі, тобто це гра не тільки на партію регіонів в свій час, але і на Росію. Ця людина причетна до наркобізнесу, також мала судимість за зґвалтування. Ця людина в тісній спайці з міліцією працювала досить довгий час, і зараз ми те саме спостерігали.
Будь ласка, а звільнення, відсторонення від посади Авакова, воно ж не тільки пов'язано з тим, що було з Мукачівськими подіями, мабуть, що воно десь назрівало.
Ні, звичайно, це дуже довго назрівало. Ми бачили цілу низку подій, там, починаючи від побиття наших активістів через зрив концерту Могильової, і так само арешт хлопців, які вбили Бузину. Тобто, що ми маємо? Йде війна з Росією, але вона не визнається, крім того, люди, які протидіють агресору, ще визнаються як злочинці, то на чиї ми млин воду ллємо.
Про Авакова точніше.
Кому? Кому?
Ну, знову ж таки, хто керівник МВС України? Тобто це є Аваков, людина, яка чітко віддає накази. Вони люди в погонах, тобто вони їх виконують.